Інтегроване заняття з грамоти "Подарунки осені". Щедра осінь і багата з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ж ти, осінь, принесла? Вітаю вас, друзі! Сьогодні осінь принесла нам кошик з фруктами та овочами. Погляньте, як їх багато! Що ж є у кошику? Яблука, груші, виноград, гарбуз, кукурудза. Всі ці слова означають назву предмета та відповідають на питання «що?». А що ж роблять овочі на городі? Вірно, ростуть, дозрівають, жовтіють, червоніють. Всі ці слова – це назви дій і відповідають на питання «що роблять?». Давайте поміркуємо та складемо пари слів, назвемо слово назву та слово назву дії. Що? Помідор. Що робить? Червоніє. Що? Картопля. Що робить? Росте. Що? Огірок. Що робить? В'ється. Що? Диня. Що робить? Дозріває. Розгляньмо разом овочі. Буряк. Він який? Великий, круглий, червоний, смачний. Морква яка? Довга, оранжева, корисна, хрумка. Баклажани які? Довгі, фіолетові, гладенькі, смачні. Ці слова називають ознаку предмета і відповідають на запитання який, яка, які. Давайте з вами пограємо у гру. Я буду задавати вам запитання, а ви тисніть на паузу та правильно відповідайте. Описуйте предмет, безпечний він чи ні. Що це? Відро яке? Що роблять з відром? Чи безпечне воно?
Що це? Які граблі? Що роблять граблями? Чи безпечні граблі? Що це? Яка корзина? Що роблять з корзиною? Чи безпечна вона? Що це? Лопата яка? Що роблять лопатою? Чи безпечна лопата? Що це? Лійка яка? Що роблять лійкою? Чи безпечна вона? Що це? Вила які? Що роблять вилами? Чи безпечні вони? А зараз погляньмо, чого ви навчились. Я називатиму ознаку предмета, а ви здогадайтесь, про що мова. Жовтенькі, маленькі, ціпають. Великий, коричневий, овочевий, з тканини. Залізна, гостра, копальна. Молодчинки! Трішки ми запрацювались, потрібно розім'ятись. На фізкультхвилинку вирушаймо.
Де земля красива, там мого роду сила, де мама щаслива, там мій дім, там я мала зростала, світ коси заплітала і щастям вишивала рідний сум. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Відпочили ручки й ніжки. Попрацюймо іще трішки. Погляньте, насупилося і пішов дощ. Капає що? Дощ. Погода стала яка? Дощова. Дощ що робить? Шумить. Ось послухайте, як шумить дощик. Ось дощик закінчився. Вийшло що? Сонечко. Сонечко яке? Яскраве. Сонечко що робить? Гріє. Коли після дощу гріє сонечко, наш врожай достигає. Давайте візьмемо папір та олівці і намалюємо овочі. Візьмемо фіолетовий олівець і намалюємо велику краплину баклажана та зафарбуємо його. Зеленим кольором зверху намалюємо хвостик баклажану. Тепер беремо оранжевий олівець і намалюємо трикутну моркву. Зеленим кольором її хвостик, а чорним вічка. Червоним олівцем намалюємо круглий томат. І знову не забуваємо хвостик. Ось такі чудові овочі у нас вийшли. Намалюйте і ви такі овочі, а малюнки надсилайте мені, я буду дуже чекати. Малята, ви сьогодні чудово попрацювали, а мені вже час іти дозбирувати урожай. Бувайте, малята, на все добре!